Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Mincu Lincu. Мене звати Микола, і сьогодні я хочу показати, що я буду готувати. Готувати я буду такий святковий салат з гранатовий, з гранатом. Ось, е, так що, кому буде цікаво моє відео, ставимо лайк і не забуваємо коментувати. Можливо, вам це відео пригодиться. В попередньому моєму відео я готував такий десерт мандарини у снігу. Не знаю, чи вам сподобалося чи ні. Ось, але бачив, що перегляди трішки, трішки переглядів було. Цього разу я так само постараюся робити все швидко. Ось, і докладніше, бо в минулому відео там е, якась е, е, пані запитала е, про деталі самого десерту, як його витягувати з пляшки. Але так як я знімаю відео, показую, як я це роблю, я його часом буває скорочую, тобто зменшую, щоб не було воно занадто довге, бо ніхто не хоче дивитись дуже довге відео. Ось. І не показую іменно всі такі деталі, які е, потрібно, як то кажуть, робити, так? Тобто ви вже самі повинні додуматися, як це його зробити. Е, от. Так що ось так. Ну і продовжуємо дивитись моє відео. <laughs> Ну що, показую, які інгредієнти для цього салату мені потрібні. Мені потрібен майонез, яйця, горошок, цибуля, гранат, е, боже, коперик, е, кріп, картопля зварена, морква зварена і яйця теж зварені мають бути. І ось така форма нам потрібна. Всю граматуру, скільки чого і як чого, я залишу у описі під відео, щоб ви вже там знали, скільки чого і як. Але ну, то залежить, скільки хто буде робити, тому що в когось, можливо, сім'я більша, і хтось хоче зробити більше, хтось хоче зробити менше. Тобто вже я там подам інгредієнти і подам, скільки чого я давав, а ви вже там потім собі будете відредаговувати, скільки чого давати. Ось, я буду починати процес. Мені потрібно буде обібрати картоплю, моркву, це все поріз-, порізати. Бо різати буду я вручну на досці, бо в мене немає спеціальної такої штучки, яка ріже квадратиками.
Ось, ну і це все потрібно буде почистити. Так як я завжди відео скорочую, бо е, не знімаю дуже довге відео, щоб було цікавіше та швидше побачити, що в мене з цього вийде. Так що продовжуємо дивитись відео. Я буду оббирати картопельку від такої шелухи. До речі, хтось мені казав, що картоплю <laughs> можна не відварювати в мундирах, а можна її е, почистити і відразу зварити. Але я завжди бачив, як моя мама робила, е, ну і взагалі переважно, де дається варена картопля до салату, е, а салату є з картоплею дуже багато різних варіантів, тобто всюди відварюють її у мундирах, а потім вже відварену її чистять. Ось. Так що я так само зробив, відварив у мундирах, вона в мене трішки захолонула. Ось, і зараз буду її чистити. Тільки то в мене трішки займе часу, бо, до речі, я її не доварював, щоб вона не була переварена, але бачу, що все рівно вона погано. Бо так кажуть, я так теж читав і так чув, що кажуть, що картоплю потрібно як на салат, то її потрібно трішки не доварювати, щоб вона була недоварена. Бо коли вона буде переварена, тоді буде е, важче її оббирати з лушпиння. От. Так що ось так. Цей, до речі, салат я теж побачив в інтернеті однієї такої е, чеської блогерші. Минулий раз я так само робив чеський пляцок. До речі, дуже смачний вийшов. За два дні майже того пляцка не було, вже був з'їджений. Так що так от. А цього разу побачив, вона приготувала пишний такий салат. Він подібний до олів'є, але е, тут трішки інакші інгредієнти, додаткові інгредієнти. До речі, не знаю, чи Е, інгредієнти, так як я вже сказав, будуть, е, буде картопля, морква, цибуля, горошок, гранат, майонез, кислий огірок маринований, може бути і квашений, тобто може бути і зелений огірок, тобто ви вже собі підбираєте за своїм смаком. Огірки я не показував у відео, бо вони десь там в банці, але в описі все докладно залишу, що скільки чого нам потрібно. Так що так от. Так, для початку, е, як я вже сказав, все обібрали, все є готове. Зараз я буду нарізати моркву такими квадратиками. Так що мусимо постаратися гарно нарізати. Морквочка вже відварена. І мають вийти такі ось квадратики. Так, так, так. Так як я вже сказав, що е, як готуємо овочі, то треба старатися їх не переварити, бо потім вони як переваряться, то погано потім нарізуються, нарізаються, бо вони такі стають м'які, і аби в нас салат виглядав апетитний, то потрібно, щоб не було розварене, бо буде розварене, то буде, як то кажуть, пюре. Мусять бути ось такі гарні квадратики. <clears throat> Треба все пильнувати. До речі, салатів є дуже багато різноманітних і різноманітно їх готують. Ось, я знаю, що хтось там мене буде, напевно, критикувати, але я відразу попереджаю, що я готую сам для себе. Ось. Не для когось, не професійно, я ніде не вчився, аби цей відео я е, також не цей, не фотошоплю, а виставляю все так, як я, як є. Тобто не так, як хтось там знімає і підфотошоплює їх.
А потім воно виходить неприродньо. Неправдиво, неприродньо, неправдиво. Ось. Так, моркву я вже нарізав ось такими квадратиками. Зараз буду нарізати картоплю так само квадратиками. В когось, напевно, є вдома така штучка, яка е, нарізає дуже швидко картоплю такими квадратиками. Але я все роблю вручну. Так що, як то кажуть, ручна робота завжди <laughs> ціниться, бо то зроблено вручну. Ну, до речі, в магазинах можна купити відразу готову нарізану моркву, можна купити нарізану цибулю. Ось, але якось, як готується вдома, більш воно якось апетитніше, а то е, в банках продають в магазинах і воно так трішки неапетитно виглядає. Неапетитно. Звісно, як я вже і сказав, що в мене трішки картопля розварилась. Картопелька розварилася, так що нічого. Але і так гарно виходить кубиками. Кубиками, рубіками чи квадратиками. Ну, аби воно виглядало і тримало форму, тоді, так як я вже сказав, так як в рецептові написано, там, де я знайшов, потрібно не доварювати картоплю, але ну, так само це на шлунок погано, бо краще з'їсти все варене і тоді шлунок пере, пере, цей, перепрацьовує добре, а коли щось таке сире їш, то шлунок дуже погано. Так само, як м'ясо не можна їсти, наприклад, на, на вечір, тому що воно потім погано перед цей, перетравлюється. Ось. Так що так от.
До речі, ну, тут небагато інгредієнтів. Але саме найголовніше це його гарно прикрасити. Так, картопельку порізали. Зараз у нас ще залишилась цибуля. А цибуля дуже гостра. І зараз я почну плакати за своєю молодістю. Бо цибуля свіжа і пекуча. Так що та вже починає ось теж квадратиками. Цибулю докінчив. Так, так, так. Хтось мені там написав, що я вперше бачу, що <clears throat> кулінар на відео десь ходить. Е, я не є професійний кулінар, а я готую для себе. І якщо я кудись ходжу, то <laughs> просто в мене не все приготовлено. Ось. Зараз цибулю нарізав. Зараз буду нарізати м'ясо. М'ясо я купив, можна відварювати філе курки, але я купив таке ось копчене філе. Дуже смачне, до речі. Дуже. І так само буду старатись його десь, десь, десь.
Нарізати квадратиками. Ну, можете і не квадратиками, Боже єдиний. Як завгодно. <laughs> Ні, ну не як завгодно. Але коли формою квадрата, тоді воно виглядає апетитніше. Ось. Ну, це не є ковбаса, що воно наріжеться вам прекрасно. Можуть бути ось такі, такими ось шматочками. Ну що, мої інгредієнти готові. Зараз я їх буду е, заправляти. Ось зараз я е, покажу ближче, які інгредієнти нам були потрібні для цього салату, який я зараз буду вже закінчувати. Нам потрібен е, кріп, сіль, горошок, м'ясо будь-яке куряче, гранат, морква, яйце, цибуля, картопля. Ось такі інгредієнти на мені будуть потрібні для салату. Звісно, хотів сказати, що це <laughs> дуже велика порція, але в мене вийдуть два салати. І я починаю давати моркву. Моркву, картопельку, горошок, яйце, цибуля, м'ясо, І буду показувати. Ось взяв таку велику. Це у мене буде одна порція. Додаю дві малесенькі чайні ложки солі. І буду давати майонез. Я не буду робити дуже сильно в майонезі. І це все перемішувати. Так потрібно перемішувати, аби усі інгредієнти змішались між собою. От як ви перемішуєте, то ви будете бачити, чи все перемішалось між собою. М'ясо, морква, картопелька. Ну і, звісно, пробуємо на смак, чи в нас все досолене. Беремо нашу формочку. Можна поставити, наприклад, якусь ширшу шклянку, але в мене буде ось таке. І починаємо накладати у форму салат. Ну що, салатик наш уже готовий. Прикрашаємо його нашим кропом. А тепер прикрашаємо його гранатом.
Ось такий салатик святковий. Ось що в мене вийшло. Ось такий неймовірний салатик. Бачите, такий святковий салатик. Так що пробуйте. Можливо, вам теж сподобається. Не забувайте підписуватись на канал.